Ну, йдемо далі. На спалювання 5,6 літра вуглеводню, при спалюванні, вибачте, утворилося 16,8 літра вуглекислого газу і вода кількістю 0,75 моль. Густина газу за водним 21. Потрібно визначити формулу речовини і сказати суму індексів у цій формулі. І так, з чого ми починаємо? Ну, давайте так, ребят, якщо у нас про речовину відома відносна густина, вона нам дана для того, щоб ми знайшли молярну масу нашої невідомої речовини. І так, відносна густина нашої речовини за воднем знаходиться за формулою. Для цього нам потрібно молярну масу нашої невідомої речовини поділити на молярну масу водню. Ну і звідси я розумію, що для того, щоб знайти молярну масу нашої невідомої речовини, нам потрібно ось це число, відносну густину за воднем, та помножити на молярну масу водню. Підставляємо значення. Відносна густина нашої речовини за водним за умовою задачі дорівнює 21. Молярна маса водню за табличкою Менделєєва, ну так як у гідрогена маса одиничка, то це буде 2 грам на моль. І звідси молярна маса нашого невідомого вуглеводню буде дорівнювати 42 грам на моль. Далі, ребят, далі, для того, щоб зробити цю задачу, нам потрібно інформацію про всі наші речовини перевести в молі. У нас є інформація про нашу речовину, про вуглекислий газ, ну, про водичку тут там відразу сказали молі, тому ми цю дію робити не будемо. І так, шукаємо кількість нашої невідомої речовини. Для того, щоб знайти кількість, ми дивимося, що у нас про речовину відомо об'єм. Якщо відомо об'єм, то нам придеться скористатися ось цією формулою. 5,6 літра поділити на молярний об'єм 22,4 літр на моль, і це буде дорівнювати 0, ну, до речі, ребят, я хочу нагадати, що ви ж пам'ятаєте, що ви можете завжди скорочувати. Це скорочується як 1 до 4, а 1 поділити на 4 – це буде 0,25 моль. Далі, наступне, для того, щоб знайти кількість вуглекислого газу, і у нас про вуглекислий газ також відомо об'єм, ми будемо також використовувати цю саму формулу. Нам потрібно буде 16,8 поділити на 22,4, тут літр, тут літр на моль.
Тут я також можу скоротити, тут у мене буде 3, тут у мене буде 4, 3 четвертих – це буде 0,75. Отже, ось тут буде 0,75 моль. Що я тепер зроблю? Я тепер ось цю інформацію про всі речовини, про які йшла мова, я запишу в рівнянні реакції. Але спочатку ми запишемо з вами ось це рівняння реакції горіння. І так, наш вуглеводень, він згорає, утворюється вуглекислий газ і утворюється вода. Я записую інформацію про кількості в рівнянні реакції. Нашого вуглеводню 0,25 моль. В результаті реакції утворюється вуглекислий газ 0,75 моль і утворюється водичка, як бачите, так само 0,75 моль. Мені потрібно знайти співвідношення кількостей. Для того, щоб це зробити, мені потрібно усі числа поділити на найменше. Я розумію, що тут найменше число буде 0,25, і я ось ці всі об'єми, вибачте, молі, буду ділити на 0,25. У мене буде виходити 1, 3 і 3. Для чого? Тому що ось ці співвідношення кількостей, вони у мене і стануть коефіцієнтами в рівнянні. Тобто тут у мене буде стояти коефіцієнт одиничка, тут буде стояти коефіцієнт 3, і ось тут буде стояти коефіцієнт 3. І тепер я вважаю, що моє рівнянечко врівняне, і думаю, якщо у мене з права кількість атомів карбону буде 3, отже, зліва замість ікса у мене має стояти трієчка. Якщо у мене справа гідрогенів буде 6, отже, зліва замість y у мене має стояти 6. І тепер мені потрібно обов'язково перевірити, щоб те, що я знайшла, і те, що мені загадали, воно співпадало. Що для цього мені потрібно? Для цього мені потрібно знайти молярну масу тієї речовини, яку я знайшла. І так я перевіряю. Молекулярна маса або молярна маса речовини С3А6 буде дорівнювати, ну, у карбона маса 12, у гідрогена одиничка, отже, це буде 42 грам на моль. І та речовина, яку нам загадали, вона так само має відносну молекулярну масу або молярну масу 42. Отже, ми дійсно знайшли правильну формулу. І тепер нам потрібно тільки вказати суму індексів у виведеній формулі. Сума індексів буде 3 і 6, це буде 9. Отже, в бланк відповіді ми пишемо правильну відповідь 9. Наша задача зроблена.